Тут є все: кухня, пральня, неподалік школа і дитячий садок. Тимчасові переселенці вже прижились у модульному містечку, але його мешканцям пропонують звідси з'їхати. Любов тікала від війни з Горлівки. Спочатку жила у сестри, потім у пансіонаті, а в модульне містечко переселилася в квітні 2015-го. Жінка каже, рідного дому кімната, звичайно, не замінить, але їй тут подобається.
Предлагали общежитие. Ну, что еще могу сказать? Но меня общежитие не устраивает. Так мне уже очень много лет. Не знаю, у меня осталась квартира в Горловке, двухкомнатная, со всеми удобствами. Поэтому меня общежитие не очень устраивает. Сколько будет городок, я здесь буду жить.
Олена приїхала з Єнакієвого зі своєю великою родиною, з дітьми та онуками. Їх рідний дім зруйнований, тому повертатися нікуди. Сім'ї Олени вже пропонували переїхати в гуртожиток, але вони відмовляються, адже в кімнаті мобільного містечка є все – двоярусні ліжка, санвузол і кухня.
Ну, нам предложили, говорят, вроде бы как общежитие будет государство оплачивать. Ну, в одном сделанный ремонт, в другом не сделанный. Но это все пустые комнаты, там ничего нет. Ты просто заезжаешь в пустую комнату, а сам потом покупаешь.
Зараз тут мешкає 250 осіб. За проектом експлуатація містечка розрахована на 3 роки. Але умови життя в ньому невідмінно. Постійно є вода, а взимку так тепло, що навіть вікна доводиться відкривати. Мешканці будинків не бачать причин закривати поселення.
Сколько будет стоять городок, сколько он будет существовать, это еще неизвестно. Он может еще быть и 5, и 6, и 10 лет, пока, в принципе, не закончатся военные действия в Донецк, Луганск.
За комунальні послуги мешканці містечка сплачують лише 150 гривень. Все інше дає місто. Також переселенці отримують допомогу від волонтерів.
На сьогоднішній день ми доводимо до мешканців те, що державою знову ж таки передбачено питання погашення їм або виплата компенсації за втрачене житло. Якщо вони будуть підтверджуючі документи, буде роз'яснення до цього закону. Ми обов'язково їх проінформуємо.
Все містечко побудували за допомогою консульства Німеччини. За проектом термін його експлуатації – 3 роки. Переселенців планують перевести в гуртожитки, але в які йде, не ясно. Німецька сторона обіцяє знову допомогти, але наполягає: піклуватися про людей українським чиновникам потрібно вчитися самостійно.
Перевозити мешканців на постійне місце проживання, надавати можливість постійного місця проживання – це завдання міста, влади, тобто це завдання української сторони. Звичайно ж, якщо буде в нашій компетенції представників нашої організації GIZ реконструювати або спорудити будівлю, в яке могли б переїхати жителі мобільного містечка, то цю тему будуть обговорювати в GIZ.
Але війна не закінчується, і до Кривого Рогу кожного дня продовжують прибувати громадяни зі Сходу. Так, з початку 2017-го у нашому місті знайшли порятунок 46 осіб. За поточний тиждень до Кривого Рогу прибули 27 громадян України. Тому питання про житло для переселенців залишається актуальним. Галина Ганзенко, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.